Вітаю зі святом жіночої краси і чарівності, весняного натхнення і світлої радості. У день 8 березня від щирого серця бажаю постійного відчуття щастя, щоденної радості в душі, чарівних почуттів любові і ніжності, хорошого настрою і впевненості в собі.
Вітаю з Міжнародним жіночим днем і хочу побажати в це свято поваги і розуміння від колег, любові і турботи від рідних сердець, задоволення і насолоди від життя, приємних сюрпризів та добрих подарунків від долі. Бажаю справжнього жіночого щастя.
Нехай 8 березня в вашому серці оселиться радісний весняний настрій і залишиться там на весь рік. Нехай паморочиться голова від уваги і компліментів чоловіків. Нехай збуваються бажання, надії і мрії.